Дівчатка, всім привіт! І дівчатка, і хлопці, так, всі мої підписники. Ви знаходитесь на каналі Цінна та корисна порада від Алли. І я вирішила започаткувати таку собі рубрику «Пусті баночки». Давно вже хотіла це зробити, назбирала ось такий пакет. Не скажу, що це здоровезний пакет, тому що ще те, що в мене не вмістилося, зараз залишилося за кадром, але я все це, звісно, вам покажу. Це ті засоби, якими я користуюся, тому що, чому я вирішила зробити таку рубрику, тому що все ж таки я про них розповідаю і вважаю, що це було б доцільно і цікаво для вас, так, чим користуюся саме я. І дуже буду швидко говорити, не буду зупинятися, так, максимум 2-3 слова про кожний продукт. Скажу одне, якщо я цим продуктом користувалася, значить він мені сподобався. <laughs> Якщо він мені не сподобався, я вам буду говорити, що чи буду замовляти його, чи не буду. Тому не переключайтесь і поїхали. Перший продукт, про який я вам хочу розповісти, це продукт від Planet Spa. Ось такий засіб для вмивання з корейським чорним вуглем. Засіб має 150 мл, ось так він виглядає. Це така собі умивалочка, гелеподібна. Вона мені дуже подобається, тому що вона класно очищає шкіру. Це дуже класний очисник. Далі, ось моя пуста баночка, це такий стайлінг собі для термозахисту волосся. Чесно, це моя не перша баночка, просто що я ось запровадила саме таку собі рубричку і вирішила зробити такі пусті баночки. І зараз ви бачите, в мене і в руках, але я термозахистом користуюся дуже-дуже давно і замовляю собі. От він був у мене в такому новенькому форматі, він мав 100 мл і дійсно він класно захищає від термозахисту. Це фен, яким я користуюся кожного дня. Волосечко ваше не таке тьмяне і не так сильно ламається, тому я його теж буду замовляти. Далі ось така пуста баночка Clear Skin проти чорних точок з білою глиною. Вона пуста. Цією серією користується мій молодший син, якому 14 років. Він користується повністю всією серією від чорних точок, йому подобається, і в нього з'явився вже новий тонік, саме ось такий, і ще дуже багато різних продуктів, саме серії Clear Skin. Для підростаючого, для такої шкіри, яка змінює себе на гормональному фоні, з'являються прищики, з'являються чорні точки, акне і так далі. Тому ось ця серія дуже-дуже гарно справляється. До речі, зверніть увагу, є така шкіра, яка має і не підлітковий вік, і її теж замовляють.
Мої пусті баночки – це ось така масочка від серії Planet Spa. Взагалі, хто за мною слідкує, той знає, що саме ця серія, яку я дуже-дуже люблю. У мене з цієї серії взагалі є всі маски, всі догляди і олійка для масажу у мене цієї серії. Я її дуже-дуже люблю, тому що вона саме робить те, що як про себе заявляє, скажімо так. От саме у мене зараз в руках я тримаю тонізуючий скраб для обличчя, сяяння Востоку із екстрактом білого чаю 75 мл. І, звісно ж, я буду повторювати, я буду замовляти. Далі у мене в руках хтось такий ексфоліант, так, це у нас пілінг-скатка. Можливо, ви пам'ятаєте, у нас є в каталозі така, верніше була корейська прям серія, 10 мл вона має, але щоб вона мене дуже сильно так зачепила, ні. Найбільше мені подобаються все ж таки скраби серії Planet Spa для обличчя. Ну, це щось таке, можливо, воно було дієве, але ну, для себе більше я цю пілінг-скатку замовляти не буду. Ну і саме, власне, <laughs> ця торбинка, яку я збирала для вас, я почала з цих продуктів, які стояли на столі, не влізли в неї. І швиденько розпочинаю по цим продуктам, які залишилися у мене лежати у пакеті. А далі я користувалася ось такою сивороткою бустером. До останньої краплі, її вже тут немає, 50 мл. Це із серії «Чистий кисень» бустер. Чому саме бустер, зараз вам швиденько скажу. Він з екстрактом водоростів і сої, тому що він зволожує шкіру і він діє як сиворотка, тобто він підсилює ваш крем, який би то не був крем для обличчя. Ну, ви ж знаєте, якщо ми обираємо з вами продукт, то ми обираємо цілу лінійку, так, цілу серію. У мене був денний крем, нічний у мене ще є. І денний у мене ще є, тому не пуста баночка, я вам її принесла. Так от, бустер підсилює всі властивості вашого або нічного крему, або денного крему. Він діє вдвічі краще, ніж сироватка. Ну, взагалі його називають бустер-сироватка, так, для обличчя. Оглянули. Далі. <laughs> Моя умивалочка, так, очищувальна пінка, чистий кисень, 150 мл. Я її замовляла, замовлятиму і буду користуватися. Повністю мені подобається, повністю справляється з очищенням від макіяжу, ну, повністю від усього макіяжу, який би не був на вашому обличчі. Я користуюся як кисневою пінкою, так і пінкою для комбінованої шкіри. Якщо пінка для комбінованої шкіри, вона більш матує ваше обличчя. Далі у мене ось такий пустенький, так, іде <laughs> така баночка, бутилочка, флакончик, 150 мл, масочка для волос, живлення. Зараз ви бачите, вони йдуть, вона у мене в старому форматі, я її тримаю в руках, а зараз вони всі йдуть в таких великих банках, ці маски. Саме зараз я користуюся, після цієї ось масочки, я користуюся маскою для, така вона красна, з кератином.
Взагалі для повного догляду над своїм обличчям ви повинні використовувати повний догляд. Що це мається на увазі повний догляд? Ви обов'язково миєте своє волосечко шампунем два рази, <laughs> потім наносите маску, любу, якою ви користуєтесь масочку. Після масочки ви використовуєте бальзам-кондиціонер. Зосереджу вашу увагу, що масочку ви наносите повністю на волосся від корня до кінчиків волосячка, а от бальзам-кондиціонер ви наносите тільки на кінчики волосся. А потім або ви наносите сироватку для волосся, або масличко для волосся. Потім термозахист і тим самим сушитесь далі феном, або ваше волосся висихає звичним для вас способом. Так? Так, далі в руках я тримаю Clear Skin, маска для глибокого очищення, теж проти чорних точок. 75 мл, вона у мене теж в старому форматі, з екстрактом ромашки, до речі, і теж дуже гарно справляється зі своїми заявленими, от виробник так як прописав, все, що ми читаємо, ось саме Clear Skin, вона справилася із своїми задачами. Це серія мого сина. Далі користуюся кульковими дезодорантами, саме ось такими користуюся. Не знаю, можу взяти ароматизований, ну, маю на увазі парфумований кульковий, але чомусь мені саме найбільше подобається Active 48 годин on duty. Ось такий саме кульковий дезодорант використовую я. Цікаво, якими кульковими дезодорантами користуєтесь ви, якщо маєте змогу, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чим користуєтесь ви. Далі в руках я тримаю ось таку сироватку, теж вона у мене в старому форматі, але вона сюди входить 1,5% гіалурону, тому з гіалуроновою кислотою вона клінічно протестована і взагалі всі косметологи радять і користуються гіалуроновою кислотою, тому що вона продовжує молодість нашому обличчю. Ось така тут була піпеточка, так виглядала ця сироватка в старому форматі, а в новому форматі вона така квадратненька. Тобто вона має 1,5% гіалуронової кислоти. Тому, щоб зволожити і продовжити молодість своєї шкіри, обов'язково користуємося сироватками. Ну і раз ми про сироватки з вами заговорили, цим літом я користувалася вже ось, тримаю сироватку в новому форматі, це у нас з вітаміном С. Чому я саме на літо її обирала? Тому що вона прибирає пігментні п'ятна, вона захищає, в неї дуже великий SPF від сонечка, вона має класний фотопротектор, 30 мл у ній, і, як ми знаємо, вона з натуральним вітаміном С. Має натуральний вітамін С 30 апельсинів. І, чесно, вона дуже дієва, я її використала до кінця. Флакончик пустий, він скляний, і в мене де була пігментація, де були ті моменти, які мені не подобались, дійсно вона з ними справилась.
Далі, літом я користувалася ось такою водичкою від Eve Трач, так називається вона. Трач переводиться, не знаю, як я говорю зараз по-англійськи, правильно чи неправильно, але читаю трач. Переклад з англійської мови як правда. Так, її презентувала Єва Мендес, ви бачили цілу лінійку Eve, так, вона презентувала. І саме літом я користуюся ось такою водичкою, вона парфумована, вона дуже-дуже легенька і вона мені дуже-дуже подобається. І з цієї серії, з цією лінійкою я її люблю, я її для себе замовляю, і ну, от саме цей аромат мені дуже подобається. Далі ось в моєму арсеналі була така сироваточка від New з ретинолом. 0,1% ретинолу сюди входить, як ми знаємо, ретинол. Що він робить? Він відновлює нашу шкіру. Тобто це вітамін А в такому ось вигляді, який відновлює структуру нашої шкіри. Чому ми... Ага, зняла колпачок, ось вам показала, ось такий був дозатор. Одного натискання мені вистачало для нанесення цього засобу, цієї сироваточки на шкіру. Якщо ви користуєтесь сироватками, обов'язково їх змінюйте, міняйте для кожного прийому, тобто для кожної потреби є своя сироватка. Якщо у вас там суха шкіра, чи якщо ви хочете прибрати мімічні зморшки, зупинити їх ріст і так далі. Якщо ви хочете відновити структуру вашого обличчя, більше, щоб воно, ну, більше живлення, так, тканинам надати, то для кожного прийому є своя сироватка. Я ними користуюся. Раніше я теж не розуміла, для чого вони потрібні, але потім, коли зацікавилася, я зрозуміла, наскільки вони дієві і просто вони як вітамінна бомба для нашого обличчя. Ну і останній мій продукт – це дорогоцінні масла з комплексом 5 масел. Ось така олійка для волосячка. Вона має 30 мл, її беруть перукарі і перукарів клієнти. Чому? Тому що коли перукар спробувала, власне, говорю чому, тому що я на день перукаря дарувала ось таке маселко для волосся своєму перукарю. Вона теж рекомендувала своїм клієнтам, і вони теж почали замовляти саме ось такі масла, і є така сироваточка, так, для волосячка, тому що, ну, як ви бачите, це теж пуста баночка, тому що вона надає живлення нашому волосечку, воно не таке ламке, не таке сухе, і це такий етап догляду важливий за волоссям. Трішки, як ви вернетесь назад, ви побачите і зрозумієте, про що я вам говорила. І ще у мене була шампунька, теж я її, напевно, з собою не взяла, не хочу вже зараз бігти і шукати, але Теж із цієї серії дорогоцінні масла. Мені теж подобається вся серія, ця дорогоцінні масла, але я зараз користуюся серією кератином для фарбованого волосся. Ось така моя рубричка «Пусті баночки». Маю надію, що вона для вас була цікавою. І якщо вона нам зайде з вами, дайте мені знати, поставте мені пальчики вгору, тисніть на дзвіночок для того, щоб не пропустити корисне та цікаве відео. Всім до зустрічі!